Перший день, перше січня, я застряв. Буду знімати тут, поки не витащать буса. Із самого початку необхідно зрозуміти, скільки кілокалорій необхідно вживати, щоб спалювати жир і зменшувати живіт. Перше, це формула від Міфлін Сан-Жиора. Вводите свої дані, тобто вагу, зріст, вік, і отримуєте цифру у вигляді добової норми споживання їжі у кілокалоріях. Зразок дві тисячі п'ятсот кілокалорій. Друге, всю калорійність ми повинні розбити на білки, жири та вуглеводи. Тобто добова норма білків складає тридцять відсотків. Про білки ми знаємо, що один грам білку – це чотири кілокалорії. Тобто ми беремо дві з половиною тисячі кілокалорій, віднімаємо від них тридцять відсотків, отримаємо сімсот п'ятдесят кілокалорій. Тепер сімсот п'ятдесят кілокалорій ділимо на чотири кілокалорії і отримуємо сто вісімдесят сім грамів білка добової норми, якої нам треба спожити. Норма жирів – це п'ятнадцять відсотків. Ми знаємо, що один грам жирів – це дев'ять кілокалорій. Тобто беремо дві з половиною тисячі кілокалорій, віднімаємо від них п'ятнадцять відсотків, дорівнює триста сімдесят п'ять кілокалорій. Беремо, ділимо їх на дев'ять кілокалорій і отримуємо сорок два грами жиру треба спожити. Вуглеводна частка – це п'ятдесят п'ять відсотків. Ми знаємо, один грам вуглеводів – це чотири кілокалорії. Тобто беремо дві з половиною тисячі кілокалорій, віднімаємо п'ятдесят п'ять відсотків, отримуємо тисячу триста сімдесят п'ять кілокалорій. Ділимо їх на чотири кілокалорії і отримуємо триста сорок чотири грами вуглеводів, яких нам треба спожити. Третє. Метаболізм переварення. Тобто для нормального функціонування нашого організму треба розподілити наші прийоми їжі. У нас є кількість прийомів їжі, циклічність прийомів їжі та щільність. Для того, щоб розподілити це все, треба розуміти весь процес. Тобто, якщо ми просинаємося там в шість годин, ми починаємо в сім їсти, потім в десять, тринадцять і так далі. Бачите, яка є періодичність. По щільності треба розуміти, що в першу половину дня треба з'їсти максимально багато їжі. Тобто вуглеводи та жири – це перша половина дня. Ну, трошки там зачіпаємо другу вуглеводами. Все далі це білок. Зверніть увагу, будь ласка. До вісімнадцяти нуль нуль ми з'їдаємо всю норму жирів та дев'яносто п'ять відсотків вуглеводів. З вісімнадцяти до двадцяти одного вуглеводи плюс білки, а в двадцять один нуль нуль виключно тільки білкова їжа. Без варіантів. Четверте – це метод, е, приготування їжі. Тобто запечене, варене, тушене можна, жарене, копчене, солоне, солодке, мучне та алкоголь. Зверніть увагу, алкоголь при дієті ми виключаємо. Взагалі, тут мови йти не може. Хтось їде. Момент.
А тепер будемо буса витаскувати. І ще, і ще смілей. О. Все, підчепили, будемо тягнути. Надіюсь, у нас все вийде. Все, вибрались, їдемо далі. П'яте. Конкретної їжі для схуднення не існує, і це факт, але є базові продукти. Це ті, які збагачені своєю користю і які надають нам можливість худнути правильно. Наприклад, це є гречка, овсянка, макарони із твердих сортів пшениці, філе куріне, філе індюшине, філе рибне, оріхи, творог. І дуже-дуже всього багато. Що там? Та все нормально вроді. Запам'ятали, це база. Іншого в природі не існує. Це найважливіший етап схуднення.
Добрий день. Треба проїхати на замовлення. А що це ви тут робите?
Я знімаю відео. Якщо треба проїхати, зараз від'їду без питань.
Ага, а що знімаєте?
А, ну, на даний час ось розповідаю про схуднення. А, значить, у мене є свій канал, ось я знімаю зараз. От, є свій канал і ну, на даний час це у нас схуднення за сто днів. Тобто із-за цього товстого, а я реально товстий, от, за сто днів я збираюсь зробити атлета.
Угу.
Тобто дуже актуально, мабуть, да.
Прикольно.
От, е, в принципі, мій канал не тільки про це, плюс я взяв Шкоду Фабію в кредит, в мене двісті дві тисячі за неї зараз боргу. І плюс в мене є ось оцей бус. Я з нього буду робити офіс мрії.
А зачем Шкода Фабія?
Шкода Фабія для того, щоб на ній працювати в таксі, потім виплатити за неї долг, ну і потім купити бе ем ве. Все логічно, як її продам.
Та ніфіга себе.
Да, але буду на ній працювати в таксі, так.
Прикольно. Прикольно. А я якраз веду YouTube канал про роботу в таксі, прикинь.
Да ви що?
Я, короче, можу посилання на твій канал закинути собі в опис, і кому цікаво, у мене там більше десяти тисяч підписників.
А... О, прикольно.
Кому цікаво, да, то може до тебе перейти подивитись.
Так, переходьте, дивіться мій канал, підписуйтеся, значить, тут дуже-дуже все просто, все логічно. Хлопець, який хоче собі краще життя.
Прикольно, сто днів. сто днів, друзі, як ви думаєте, чи можливо за сто днів змінити своє життя на краще? Давайте, я вже підписався, можна сказати. Зараз зайду і підпишусь. <laughs> І вам теж рекомендую. І подивимось, чи можна за сто днів щось змінити в своєму житті. А що значить стати собою, що це не...
Стати собою — це значить стати тим, ким я хочу бути, а не тим, ким я являюсь. Я являюсь зараз товстим дядьком, а я хочу бути атлетом. Я зараз маю Шкоду Фабію, а я хочу бе ем ве. Я зараз маю ржавого буса, а я хочу буса, на якому можна подорожувати і не боятись, що він зламається. Все. Якось так.
Ну, крутяк. Короче, із товстого на Фабії атлет на B M W. За... Не, ну B M W, наверное, не за сто днів, конечно.
Так, а ну перестань. Трошки більше, трошки більше, бе ем ве трошки більше, але тіло за сто днів.
<laughs> Трошки більше. Все. сто днів. Все, супер, друзі. Спостерігаємо. Поїхав.
Пока. Шостий пункт. Це є додаткові інструменти для схуднення. Першим виділяється L-карнітин. Цей продукт буде допомагати спалювати саме жири в пріоритеті. Друге, це вітаміни та мінерали. Будуть слугувати нам як додаткове джерело енергії без зайвих е, кілокалорій. Це дуже важливо. Третє – це протеїн. Рекомендую із сироватки. Він найкраще нам підходить для наших цілей. І з головного до самого головного – це вода. Запам'ятаємо, що при схудненні треба більше води, чим звичайно. Формула виглядає так. Для чоловіків це тридцять п'ять мілілітрів на один кілограм маси тіла. Тобто, якщо чоловік важить сто кілограмів, то три з половиною літра йому треба випивати за день. Ну, дівчатам трошки менше, тридцять один мілілітр на один кілограм маси тіла. Після пробудження стакан води випити обов'язково. Вода повинна бути не газована, звичайно. На сьогоднішній день я важу сто десять кілограмів. Подивіться на мене товстого і запам'ятайте. Через ровно сто днів такого більше не буде. М-м. Ця інформація є для старту схуднення. Баланс Б Ж У буде постійно змінюватися. Якщо ви все ж таки вирішили схуднути, то проконсультуйтесь обов'язково з лікарем, особливо на останній пункт – L-карнітин, протеїн та вітаміни. Все, дякую, всім пока.